Чому нами зараз так легко стало маніпулювати? Чому саме вільні демократичні держави зараз є найближчими до тоталітаризму? Що ж таке ця постправда? Давайте розбиратися. Термін «постправда» почали широко обговорювати у 2016 році. Цьому послужили і вибори у США, на яких виграв Дональд Трамп, і Брекзит у Великій Британії.
Добрий день, everybody.
Та й загалом пожвавлення популістських рухів у всіх країнах світу. Тому не дивно, що Оксфордський словник визнав постправду словом року у 2016-му і визначає його прикметником, що стосується або позначає обставини, за яких об'єктивні факти менш впливають на формування громадської думки, ніж заклики до емоцій та особистої віри. Схоже визначення знаходимо і у Кембриджському словнику. Це прикметник, який використовується для ситуацій, в якій люди більш ймовірно приймуть аргумент, заснований на їхніх емоціях і переконаннях, а не аргумент, заснований на фактах. Проте вперше вжитий цей термін був ще американським драматургом Стівом Tesich у 1992 році у статті «Уряд брехні» для видання The Nation. У своїй статті автор критикує політику тодішнього президента Буша та вживає прикметник «постправдивість» і застосовує його, характеризуючи тодішню інформаційну обстановку. Tesich говорив, що ми стали суспільством, про яке тоталітарні лідери могли лише мріяти.
У мене є мрія.
Адже якщо раніше їм доводилося усіма силами придушувати та приховувати правду, то тепер ми своїми діями говоримо, що це вже не потрібно, що ми набули духовного механізму, здатного заперечувати правду будь-якого значення. По суті, ми, як вільні люди, вільно вирішили, що хочемо жити в певному світі постправди. Інакше кажучи, люди, в принципі, самі здогадуються про брехню політиків і самі добровільно дозволяють собі брехати, а перемагає той політик, чия брехня буде людям ближчою.
Міша, все переписуємо, в тебе нудне обличчя, тобі ніхто грошей не дасть.
А що, як я скажу, що постправду передбачив ще давньогрецький філософ Платон? Британський соціолог Стів Fuller говорить про передбачення постправди у державі Платона. Нагадаємо, що проект Платона передбачає поділ суспільства на три категорії – ремісники, воїни та філософи, які якраз і мають стояти на чолі держави. Саме ця остання категорія і є, по суті, носієм істини, оскільки при її вихованні увага приділялася саме вивченню абстрактних наук, наприклад, математика, астрономія.
Філософія, психологія.
Тому саме вона є найбільш ознайомленою з тим, як усе має бути влаштовано. Тоді ж як простим людям, на думку Платона, взагалі не варто перейматися такими речами. Відтак, у третій книзі держави говориться, що філософуючі царі, знаючи як краще, самі створюють для народу певну реальність, говорячи, як потрібно чинити.
І кому іншому, як не правителям держави, годиться застосовувати брехню як проти ворогів, так і проти своїх громадян задля користі своєї держави. Отже, сам Платон зазначає, що правитель може збрехати, якщо це піде на користь держави та її мешканців. Тому Fuller і підсумовує. Це в кінцевому підсумку означає, що з точки зору істини населення має лише хибні уявлення про світ і тому дозволяє тим, хто знає, а як же насправді має бути, тобто правителям, зробити кращий світ для всіх разом. У цьому полягає держава Платона і в цьому полягає концепція постправди.
This is fine.
Витоки постправди американський дослідник Лі McIntyre знаходить, що у давній суперечці у філософії і науці про те, а що ж таке істина. Особливо все загострилося з виникненням різних некласичних теорій істини, що стали з'являтися як альтернатива класичній, вона ж платонівсько-аристотелівська, вона ж кореспондентна теорія, яка проголошує, що істина – це відповідні знання об'єктивному стану справ предметного світу. Пізніше з'являються і інші теорії істини, наприклад, конвенційна, когерентна, прагматична, семантична. Та й взагалі кожен філософ починає задумуватися, а що ж таке істина, і навіть в існуючій теорії вже може вносити якісь свої певні нюанси. Але головна суть у тому, що вже немає єдиного якогось погляду на те, а що ж таке істина, що ж таке правда. Відтоді почалися постійні суперечки щодо того, що слід вважати істинним, і зрештою, на думку Макінтайра, підвищувався сумнів у істинності науки та наукового знання загалом. Від наукового пізнання ця проблема перейшла загалом у всі життєві сфери та загострилася особливо якраз у постмодерну добу. Власне, на думку дослідника, саме постмодернізм, в основі якого лежить постулат про множинність істини, уможливив прихід ситуації постправди. Таким чином, як зазначає український соціолог Степаненко, однією із ключових проблем, яка особливо актуалізується за сучасних обставин постправди, є проблема об'єктивності щодо знання та інформації. Згідно з постмодерністами, немає ніякої загальної універсальної істини.
Пропало все.
Правильних відповідей немає, є лише наратив. Наратив, простими словами, це розповідь. Але на думку французького філософа Мішеля Фуко, наративи є одним із методів контролю. Уявіть, що є книга або фільм, у якому є оповідач, який розказує нам історію. Цей оповідач вирішує, які частини історії показувати і як розповідати про героїв. Але що, якщо цей оповідач вирішив розказувати тільки про погані моменти або тільки про хороші? Тоді ми бачили б тільки одну сторону цієї історії, правда? Фуко дивиться на те, як оповідачі в реальному світі розповідають нам історії. Він говорить, що оповідачі, які мають багато влади, можуть змусити інших слухати свої історії та вірити в них. І коли ми слухаємо тільки одну історію або один погляд на речі, ми можемо забути про інші моменти або інших героїв, які також є важливими. Тож Фуко хотів, щоб ми ставили питання, хто розповідає нам цю історію, чому саме так, І чи є інші способи розказати її? Таким чином, Фуко допомагає нам зрозуміти, як історії, які ми чуємо або бачимо, можуть впливати на те, як ми дивимося на світ навколо нас. Приблизно таке ставлення до істини якраз у сучасну добу. Саме тому McIntyre наводить дві основні тези постмодерну. Немає такої речі, як об'єктивна істина. Будь-яка спеціалізована істина – це не що інше, як відображення політичної ідеології людини, яка її творить. Така ситуація, де немає вже ніякої загальної, універсальної, об'єктивної істини, призводить і до втрати моральності. Як говорить американський публіцист Ральф Keyes, постправдивість існує у зоні етичних сутінок. Раз тепер уже у кожного своя правда, то немає і загальних моральних орієнтирів, і тому кожен починає поводити себе фактично так, як він хоче. Але окрім цього навіть намагається накинути свою думку, свою якусь позицію іншому, причому часто робить це доволі таки агресивно, бо вважає, що він правіший за усіх. Відтак, саме тому на перше місце виходить саме емоційність, а не раціональність. Тепер уже аудиторія не шукає інформацію, на якій засновує свою думку, а навпаки, вона домагається думок, що підтверджують її переконання. Тобто переважна більшість людей, чуючи лише те, що бажає, не перевіряє істинність тієї чи іншої інформації. Тому й самим ораторам більше, в принципі, не доводиться перейматися достовірністю своїх висловлювань. А кожна протилежна думка приймається людиною як особиста образа, навіть якщо опонент надав усі потрібні раціональні аргументи.
І ми повертаємось до улюбленої української забави срач.
Срачі.
Я думаю, всі ви чули, наприклад, такий цікавий факт, що у Гуглі можна знайти статтю на підтвердження будь-якої думки. Ви починаєте гуглити якийсь навіть найабсурдніший факт, і навіть попри цілу купу його спростувань шукаєте доти, доки нарешті не натикаєтеся на якийсь сайт чи на крайняк допису соцмережі. А потім алгоритми працюють так, що вони й далі вам пропонуватимуть саме отаку от інформацію. І тобто навіть підтвердження і далі своєї дезінформації ви все більше і більше можете знаходити, знову ж таки, навіть попри те, що є достовірні якісь, наприклад, наукові спростування. Саме оця властивість алгоритмів, які підсовують спеціально лише той контент, який ось може вам сподобатися, це саме і замикає вас у вашій інформаційній бульбашці чи ехокамері, називайте вже це як хочете. Хоча є один цікавий нюанс. Вже згаданий минулого разу Скірбек пише також і про те, нагадаю, що соцмережі розуміють, що потрібно підкидати контент, що викликає емоції, а найяскравіші емоції, що будуть стимулювати увагу і підштовхувати до взаємодії з ним, це негативні. Ось на прикладі Твіттеру. Локомотив шакалячого експресу – це суспільний гнів. Неважливо, чи виправданий він, чи ні. Головне – тригер.
Але це лише один невеличкий приклад. Насправді суть у тому, що люди просто не прагнуть діалогу, вони не прагнуть накидати свої якісь раціональні аргументи. Так мало того, не те, що вони самі хочуть от вести раціональну дискусію, вони ще й не хочуть чути опонента та намагатися зрозуміти його точку зору. Ось і виходить, що суть усіх срачів у тому, що кожен лише намагається накинути і відстояти свою точку зору, часто не аргументативно, а все скочується якраз у емоції, оцю от емоційну сторону. Але, мабуть, найбільш такі сильні негативні емоції можна викликати через апеляцію до простих буденних, злободенних проблем, які будуть знайомі, а отже будуть тригером для найбільшої кількості населення. Простішими словами, це коли...
Холодильник порожній. Може перемогти і телевізор.
Але такими аргументами користуються не лише, мабуть, усі кандидати перед виборами. Наприклад, чи чули ви про бідних американських платників податків, які ледь не кожну свою останню копійку віддають невдячним українцям, які, о Боже, замість того, щоби страждати від війни, намагаються жити якесь своє нормальне життя і навіть у Макдональдс ходять?
Існує така технологія штучного створення думки в суспільстві. Наприклад, поширення якоїсь тези в соцмережах, таких як Твіттер. Створюється аккаунт якогось Джона Івановича. Джон Іванович англійською пише, що його дістали ці підвищені податки через допомогу Україні, і її треба негайно припинити. А потім створюються тисячі пустих аккаунтів. Ці пусті аккаунти репостять цю думку, і таким чином штучно популяризується якась думка в соціумі. Наприклад, серед жителів США. Та якісь неадеквати, привіт, трампісти, підхоплюють це, бо їм штучно нав'язали популярність та раціональність такої думки. Але ви знаєте, скільки звичайний американець заплатив за 22-й рік Україні? Увага! 14 доларів. Уявіть, що таке 14 доларів на рік для звичайного американця. Отож, що нічого.
І це ж лише одне з досить таки вдалих російських ІПСО. До речі, саме у часи постправди інформаційно-психологічні операції стають такою вдалою, а головне ефективною зброєю у боротьбі в інформаційній війні. Адже вони спрямовані знову ж таки для того, аби ось повпливати саме на емоції людей і знову ж таки викликати в них емоції саме зі знаком мінус. Тобто для того, аби роздратувати чи навіть розізлити їх. Це знову ж таки той же приклад із American Taxpayers. Так, наприклад, для того, аби викликати відчуття страху, невизначеності. Так, тобто я вже навіть і не порахую, скільки насправді нам уже погрожували за цей час ядеркою. Але дуже багато про російський ІПСО я говорити не буду, тому що у Толіка Боцюна на каналі аж цілих три великі відео, де він докладно розглядає усі ці інформаційно-психологічні операції Росії як проти українців, так, наприклад, і на Заході.
Але насправді найгірше з цього всього те, що в підсумку ми отримуємо збочене уявлення про демократію. Як нагадує нам Том Ніколс у своїй книзі, в оригіналі вона називається «Смерть експертності», у нас переклали як «Диванні експерти». Демократія – це система правління, а не буквальна рівність. Проте люди ніби як забули про це. Демократія – засіб політичної рівності, а не буквальної. Тепер же кожен поспішає заявити про те, що я такий же, як і ти, незважаючи перш за все на таку дрібницю, як, наприклад, рівень освіти. Відтак виникають такі ситуації, описувані Ніколсом. У 2013 році молода жінка в соцмережі попросила допомогти з домашнім завданням. Де вона живе й де вчилася, неясно, але себе описувала як майбутню лікарку. Жінка отримала завдання дослідити смертельну хімічну речовину зарин і тисячам читачів у Твіттері пояснила, що потрібна допомога, бо вона має глядіти дитину. За кілька хвилин на її прохання відповів Ден Кашета, директор консалтингової фірми з безпеки в Лондоні і знаний фахівець із питань хімічної зброї, який визвався допомогти. Те, що трапилося потім, приголомшило багатьох читачів. Джефрі Льюіс, фахівець із озброєння в Каліфорнії, зафіксував і оприлюднив цей діалог. «Не можу знайти хімічні та фізичні властивості газу зарин. Будь ласка, допоможіть», – твітнула студентка. Кашета запропонував допомогу. Він виправив її, зауваживши, що зарин – це не газ, і що слово треба писати з великої букви англійською мовою. Як потім саркастично зауважив Льюіс, Денова допомога була прийнята з полегшеним зітханням нашої втішеної студентки. Власне, жінка зустріла пораду лайкою. Вона відчитала фахівця, вибухнувши розгніваним его. Так, лайка, зарин – це газ, ти, бездарний лайка. Зарин – це рідина і може випаровуватися. Тож заткни свою, лайка, пельку. Кашета, звісно, був уражений, але спробував ще раз. Погугліть мене, я експерт із зарину. Вибачте за пропозицію допомогти. Це нічого не змінило, і діалог скінчився. І таких прикладів насправді безліч. Науковці вже встигли охрестити це як ефект Даннінга-Крюгера. До речі, про цей ефект у клятого раціоналіста є гарне велике відео. Отже, постправда – це ситуація, у якій емоції переважають над розумом. І, звичайно ж, цим не гребують скористатися, як, наприклад, власники великих корпорацій, які всіляко нам просовують свою рекламу. Так, звичайно ж, ну куди без цього, політики. Але сферою, де найбільш явною є ця постправда, це, звичайно ж, ЗМІ. І в одному із своїх наступних відео я саме хочу розглянути медіасферу.